Чи не здається вам дивним, що країна, яка втратила боєздатність більше, ніж будь-коли, все ще сподівається на мудрість військового, який обіцяв реформувати армію ще 10 років тому? Це так, наче ми віддаємо кермо на північному полігоні молодому навченому на тренажерах водієві, тоді як реальні дороги давно перетворилися на хаотичні джунглі. Але саме тут починається найстрашніше. Хто керує системою, той і рулить, а не той, хто знає, що робити. Залужний і його уявна роль стратега – це далеко не чудесне рішення. Важко уявити, як генерал, який ще 10 років тому не висловлював конкретних планів модернізації, тепер стане головним архітектором оборонних перемог, адже до всього його наукова праця була присвячена дисциплінарним санкціям, а не драматичним стратегіям, які могли б перетворити військо у сучасний і капітально оновлений механізм. Це наче будувати будинок із цегли, не маючи плану і проекту, тоді як головне – запакувати колоди у вогню. А що ж до реформ? Вони були, але у вигляді паперових документів і тренувальних жартів, а не системних перетворень. Що, якщо не цілісний план, привів наші структурні кабінети до хаосу і залежності від політичних ігор? Ще цікаво, що, виступаючи у Лондоні, Залужний розмірковує про глибокий сенс війни, про ідею модернізації і трансформації. Але коли ж він робив ці роздуми тоді, коли був у керівництві оборони? Де були його ідеї, коли армія була схожа на хаотичного пана з пучком наказів і без чіткої стратегії? Це наче кулінар, який зараз у високотехнологічній кухні говорить про рецепти, тоді як раніше готував би лише кашу з макаронами без смаку і натяку на майбутню страву. На жаль, його наукові напрацювання залишилися у сфері дисциплінарних санкцій, а не у створенні живої, досконалої системи. Мова йде про те, що структура управління військом – це наче розкиданий пазл без картинки. Голова розмита, рішення хаотичні, а залежність командирів від політики перетворила армію на маріонетку у руках незрозумілих сил. Чому питання реформи досі залишаються на папері? Тому що системи, яка могла б бути навмисно зупинена і зламана, не має звичайних правил відповідальності і прозорості. Вона – це іграшка у руці кількох осіб, що ковзає між інституціями і політиками, залишаючись при цьому абсолютно беззахисною перед реальними викликами. А тепер уявімо, що все звалилось саме через цю тендітну систему, де законом керує особиста довіра, а не закони.
Це ж наче будинок із карт, нещільно закріплений, сиплеться від будь-якого вітру. Все це не тому, що хтось став поганим, а тому, що ця система закодована на руйнування з самого початку. Підзвітність, баланс інституцій, відповідальність – вони були іграшками у руках кількох осіб, що з часом перетворилися у тіньову кількість, яка управляє країною у темряві. І справжня трагедія – це те, що цю несправедливу гру ще й досі називають реформою. Вона – стріла у серці України, яка рано чи пізно прокусить. Тому питання залишається відкритим: що потрібно робити – зменшити роль військового або піти глибше у політичну переділу. Адже військо ніколи не стане потужним без системних змін, а політична верхівка без відповідальності. Це дві паралельні колії, що ведуть до однієї дороги: або до руїни, або до справжнього перетворення. І відповідь тут очевидна: без фундаментальної реформи державної архітектури ми ризикуємо перетворитися на країну з поганою ілюзією монархії у військовому вигляді. Тому саме зараз настав час зупинитися і почати говорити правду про слабкості, про політичні надбудови і про те, що революційна зміна можлива лише тоді, коли ми припинимо грати у цю гру і візьмемо відповідальність у власні руки. Можливо, саме ця різка реальність і є нашою головною танцювальною підмогою у боротьбі за справжню незалежність. Адже коли серце кровоточить, потрібно не тільки плакати чи обвинувачувати інших, а зрозуміти: поки Україні правлять особисті амбіції і приватна влада, ми не зможемо зробити крок до справжньої свободи. А значить, час відкривати очі і змінювати ситуацію, почати реформувати військо і інституції, щоб врешті-решт рухатися вперед, а не в нескінченний коло. Загальний фон. Система, де особисті симпатії та інтриги мутують у державну драму, яка нагадує сценарій трилера з побитими посудинами та шинами, що ревуть під ногами у темряві кабінетів. Не дивно, що ми постали перед цією руйнівною реальністю Залужний і Єрмак. До недавнього часу ці імена були мов криця залізної стіни, але з часом вона тріщить і дає тріск у саме серце держави. Що ж сталося? Чому система, яка мала бути опорою, перетворилася у клуб однодумців, що власним йогою керують всім? Відповідь у коронації випадкових героїв та руйнуванні інститутів. Але спершу згадаємо, що саме заклало цю небезпечну модель. Залужний, поки що вождь на полі бою, раптом став не просто військовим, а тінню політичної ієрархії. Його підтримка Олександра Сирського і стала поштовхом до створення монстра, керівника із надмірною владою, без прозорої відповідальності, що міцно стоїть на ногах за рахунок особистих інтересів. А що саме за межами армійського коридору?
Там Єрмак – символ або копія цього переплітання влади і фарсової структурованості, розпилу влади, де навіть рішення вузьких питань – це гра у ємаль участі 3-5 осіб, мов приватна кліка, а не державний орган. Просто уявіть, за кілька днів до обвалу його вносили у списки, а тоді знімали з посади. Це не політика, а шоу, політичний театр з несподіваними поворотами і власним музичним супроводом. Чому це все зруйнувалося? Все тому, що система закладає схильність до руйнування. Закон стає іграшкою для довіри, а не важливою інститутною цеглиною. Відсутність балансованих структур, прозорості і підзвітності – ось причина, чому навіть найміцніша ідея перетворюється у вибухову пляшку з гасом у руках. У цьому хаосі головним винуватцем стала особиста довіра, що швидко перетворилася у руїну. Політичні ставленики, що були колись союзниками, тепер б'ються за береги влади, і вся ця гра – лише тактична частина більшої катастрофи, повністю зламана державна архітектура управління. Ще один гучний крок, коли Єрмак, мов диригент, намагається знімати керівників ключових силових структур, що необережно перетворило їхній сектор на персональну власність. Уявіть, у кілька днів до падіння державного корабля він намагався звільнити голову СБУ, і всі почули. У цій грі є одна головна інтрига – не керівник, а політична тінь, що активно диктує гру. Це розкриває справжню ціну. Країна, у якій безпекова сфера – приватна територія політичних тіней, наприклад, діяльність Єрмака чи гілка влади, що узгоджує всі рішення, що вони будуть говорити, від призначень до усунення. Такі дії руйнують інституційний фундамент, і саме в цьому полягає найгірше. Система починає руйнуватися зсередини, немов рука, що тримає лампочку під кутом. А під час таких кризових моментів руйнується не лише держава, руйнується сама її ідея. Триматися на такі хащі без реальних реформ – це все одно, що йти босим по гострих уламках. Тому головне питання – що першочергово потрібно змінити? Чи варто легше поставити військову структуру під нову керівну команду, чи ж, навпаки, оновити політичну вертикаль, ту, що цілодобово пережовує слизовий одяг держави? Саме зараз, коли механізми влади починають розвалюватися, постає серйозний виклик. Чи зуміємо ми зупинити ці руйнівні тенденції і збудуємо нову систему, де не буде місця для особистих ігор? І чи стане нашим порятунком саме військове командування, чи все ж повернення до інституційної сили? Відповідь залежить від нас, здатні чи залишимося сліпими у цій політичній темряві, чи випробуємо на собі нову архітектуру держави, що виживе у часи кризи.
Нам потрібно зрозуміти: вся ця криза не випадковість чи наслідок невдачі одного дня. Вона результат давно заростаючих корінням проблем, що зросли у тіні безлічі службових і політичних амбіцій. Спершу натякну, що нашому військовому керівництву давно вже були потрібні серйозні реформи, та замість того, щоб вдихнути в нове життя стратегію, воно займалося дисциплінарною бюрократією. Це схоже на те, як у вертолітних кабінах Як-38, де все гучно і шумно, але нічого не летить у потрібну сторону. Тоді чи дивно, що бойове командування так і не побудувало системної моделі оборони, що основні структури залишилися енергетично залежними від старих правил, а головне – від політичних ігор із персоналіями? Згадати хоча б те, як вилізла на поверхню історія з дисциплінарними санкціями, наче крутиться шпилька у раковині з каналізаційним засором. Там і корінь проблеми: відсутність чіткої системи управління, хаос у рішеннях і, головне, залежність командирів від політичного настрою. Уявіть цю ситуацію: командувач, збуджений революційною ідеєю на лондонській сцені, раптом опиняється в нашому зламаному світі, оформлений у ролі ніким не обраного магната, що контролює усе від призначень у СБУ до нарад у кабінеті. Його повноваження зросли до небес, а відповідальність залишилася десь у темряві крові і нервів. Що це, якщо не катастрофа системного масштабу? Чи можливо в такій ситуації говорити про незалежність і прозорість? А скільки ще таких деміургів з'явиться, щоб руйнувати ту найменшу основу державної структури? Відповідаючи собі на ці питання, розумієш, таке Міністерство оборони вже більше схоже на кабінет особистої корупційної мафії, ніж на військовий орган. І тут не тільки роль Залужного і Єрмака викликає сумніви, це симптом глибшої хвороби. Всі ці конфлікти та фракції – лише відлуння відсутності стратегії, професійного управління і системного реформування. Тепер фінал, що шокуватиме навіть найчерствішого. Як вам таке? Можливо, вся ця система розвалена не через помилки чи недомисли, а тому, що вона зовсім не була системою. Вона – косметична обробка на старому каркасі, яку підхопила ця безжальна політична машинеріюція. Залужний і Сирський – лише вагонетки на цьому залізничному фронті, де політична гра визначає все. Ми стоїмо на краю прірви, і кожний крок вперед знову веде до того ж, до руйнування інституцій і втрати стратегічного вектора. Але хто переможе у цій грі? Країна, що пам'ятає, що таке правда, чи аморальна система, яка вже давно підмінила закони довірою й особистими амбіціями? Відповідь з'явиться тоді, коли ми згадаємо: у цій країні ще й досі живе боротьба за саму істину.